Безперервний професійний розвиток – це важливий аспект забезпечення добробуту здоров'я. Постійне оновлення знань та навичок, застосування їх у власній практиці – це рух до самовдосконалення та професійного зростання. Відповідно до попередніх державних стандартів, від яких віє комсомольщиною, більшість фахівців мають проходити курси підвищення кваліфікації на факультетах післядипломної освіти. Проте в сучасних та турбулентних умовах інтеграції у світ доказових стандартів у нас є шанс змінити підходи у роботі з пацієнтом, в якому ми можемо війти від шарлатанських методів, перенасичених фуфломіцинами, запроваджувати індивідуальний менеджмент здоров'я, де фахівці медицини та психології регулярно будуть перевіряти дані доказовості своїх методів у використанні своєї практики та створення безпечного середовища для своїх працівників та клієнтів. Ми маємо на меті створити простір неформальної освіти на базі нашого центру здоров'я, де ми зможемо проводити лекції, тренінги, воркшопи, дискусійні панелі не лише з діючими фахівцями, але й зі студентами медичного та психологічного факультетів для взрощення лідерів та коаліцій серед професійної спільноти. Переваги такої освіти. Перше – проблема-орієнтовність. Це коли учасники групи можуть розбирати проблеми та знаходити рішення. Друге – самоосвіта. Учасники, готуючись до презентації своєї проблеми, щоб зробити це добре, мають навчатись. Третє – це взаємопідтримка. Це коли учасники можуть об'єднуватись в професійні спільноти і безпосередньо впливати на громадське здоров'я. Досвід країн Європи свідчить про те, що неформальна освіта дає можливість фахівцям розвивати свої софт-скіли, зокрема, організаційні, комунікаційні, презентаційні. Проте найважливіший аспект цього формату навчання полягає в тому, що фахівці безпосередньо особисто приймають траєкторію свого розвитку. Вони вчаться з власного досвіду та досвіду своїх колег та мають можливість адаптувати свої знання у власній практиці. Цей формат може сприяти становленню нового покоління лікарів та психологів, які будуть більш відкритіші для своїх пацієнтів, відверто говорити про свій досвід, а інколи й про свої помилки, ділитимуться власним досвідом з іншими, ставлячи передусім власною метою забезпечення найвищого рівня добробуту. Ми хочемо об'єднати навколо себе вмотивованих та відповідальних фахівців, які готові розвиватися заради змін.